От, щоб ви знали, от саме в таку погоду, коли йде неймовірний дощ, ну, трішечки він то закінчується, то починається знову. Відповідно, в таку погоду <laughs> я знімаю відео про сонячні панелі і павербанки. Точніше, я дознімав, вже все, слава Богу, встиг сховати, і от почався такий дощара, прям неймовірне небо, затягнуто хмарками, налетів якийсь шквал, якийсь неймовірний вітер. Але відео готове, так, все знято, залишилось лише змонтувати. Переходьте на мій YouTube канал, дивіться, будь ласка, повну версію. Я, уявіть собі, 2 тижні <laughs> взяв сонячну панель і павербанк для того, щоб зняти про них відео. І з погодою не задалось абсолютно. Тобто 2 тижні дощі, 2 тижні взагалі небо затягнуто хмарками, взагалі ніякого шансу познімати щось для вас абсолютно. Тобто, ну, але все одно я знаходив моменти такі, що погодка трішечки сонечко визирало, і все ж таки щось вдалося зняти. Тому переходьте, дивіться повне відео на моєму YouTube каналі. Обов'язково ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мене на YouTube, в Інстаграмі, в Телеграмі. Дуже багато різних відосів на різні туристичні теми, дуже багато оглядів туристичного спорядження і так далі. Переходьте, дивіться, MyCamping працює для туристів. Всім величезне дякую.